Всім привіт! Максимально квітнева погода сьогодні. Зранку мороз, потім дощ, після того сніг. Але менше з тим, їдемо сьогодні маном. Це другий виїзд від закінчення жнив. Перший раз везли щебінь, цього разу веземо знайомому пісок. Пісок із Славути, з кар'єру митий. Тому, думаю, цього разу вийде вам показати в кар'єрі, як його завантажують, вигрузку, як сходить, бо пісок, ви знаєте самі, на останньому штоці сходить, небезпечна вигрузка. Тому переходимо до відео. В цьому відео буде багато цікавого, я вам обіцяю.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Машина гріється, качає повітря. дев'ята тридцять. Зараз будемо виїжджати. Така ось погода, сніг вчора йшов. Не пам'ятаю, чи в квітні взагалі така була. Вже ми на кар'єрі, я тут, тут ніколи не був. Розмісило трохи. Машина чиста буде зараз обідна. Сніг пролітає. Такий оцей славутський кар'єр. Котлован тут непоганий такий з водою. Поїхала одна машина, фура, і КамАЗ поїхав, але КамАЗ, я так розумію, по землю. Техніка тут стоїть, от човен бачу. Починає грузити, нам сказали, ніби дві тони в ковшові. То беремо тринадцять ковшів, якщо це так. двадцять п'ять двадцять шість тонн. Більше не беремо. Зніму трохи. Чоловік швидко грузить професіонально. Давно я вже дуже давно не був на кар'єрі. Ще колись в цьому. За Баранівкою, здається, чи де був, років п'ять тому. Колись я знімав, що цей прицеп ніколи не бачив культури ріпаку. Ріпак то вже бачив, а от піском, це я даю гарантію, він ніколи не вантажився. Там виїжджають машини, заїжджають. Хочеться вам показати з різних ракурсів. Дуже давно я не був, згадую, дійсно, дуже давно не був на кар'єрі. Хто не любить дивитися, як працює екскаватор? Думаю, всім подобається.
Сонце вийшло гарно, така вже погода. Ліс навколо. Ось там. Ось там. Це солодовий суфле в Славуті. Такі от краєвиди. Водойма. Так, показую тару. тридцять шість дев'ятсот двадцять. А тара була десь тринадцять дев'ятсот десять. Значить що? двадцять три тони взяли. Ну так точно не вгадаєш. Але нам і багато не треба. Да, двадцять три тони. Хорош! Під'їхали вже. Буде висипати. Так, уже піднімає кузов. Ніби на рівному стоїть, на твердому асфальт. Але тут ялинка. Чи не буде заважати вона? Зараз побачимо. Так, ніби рівно, але це ж пісок. На останньому штоці сходить. Потроху починає сходити. Ну ніби нормально, ще навіть не дуже високо піднявся кузов. І ось висипали. Така купа <laughs> невеличка. І не скажеш, що тут двадцять три тони. Але є. Буде заливати підлогу в складі. Де починав, там і закінчую. Приїхали, вивантажились нормально, на останньому штоці злетіло. Але добре, що злетіло так, як треба. Така от була поїздка. Сьогодні придумав таку невеличку роботу – перефарбувати скутер за один день. Показую його стан, ось такий пластик, є подряпини, ось такий результат падіння на кришці керма, але це не я падав, це один позичав скутера. Загалом він має червоний такий, бачите, колір, точно не заводський. Він був спочатку червоний металік, потім вигорів, і десять років тому я його перефарбовував, ще був у школі. Ось відкриваю корзину, хочу показати його заводський колір. Ну, видно, такий червоний, яскравий, але роки беруть своє. Скутер випуску дев'яносто шостого року в лютому місяці, це вибито на запчастинах. В нас він десь дві тисячі другого, третього десь такого року. Тож тепер пора щось змінювати, будемо його перефарбовувати. А в який колір поки не кажу, тому дивіться на його стан, запам'ятовуйте і починаємо. сорок хвилин, така купа пластмаси, такий скутер. Помиємо і ось це теж знімемо. Уже вимитий, ніби нормально. Помили, тепер будемо фарбувати, перетирати пластик. Я ось розбираю фару, теж полірувати.
Таке, от. Який подертий. Ну і куди ж без цього, куди ж без пайки, як завжди. Це виходить днище, отак вниз. Запаяв, підсилив. А це перед корзина. Тут треба буде підшпаклювати. А звідси запаяв. Металевими скобами підсилюю. От такими. Нормально тримає. Тут ніби ціле, вже підсихає, теж перетреться і буде фарбуватись все. Ще трохи покажу. Стоїть, чекає свого часу. Тут повимивали. Бак один зняли. Кришку з варіатора зняли. Повністю розібраний. Це так, коли перший раз фарбували, то не знімали щиток. Колесо його рідне. дев'яносто шостого року. Покажу поки себе. Привезли вже компресор. Будемо фарбувати. Ось лежить пластик перематований. Такий ось він був. А ось це оригінальний колір. Як показати треба. Намочити. Ну не видно, коротше, був металік. Чорна пластмаса, червона, все перематовано. А який буде колір, не кажу. Пишіть поки в коментарях. Хто подумав, що буде чорний колір, той правий. Чорний металік, якось він чумацький шлях називається. Це три шари тут пофарбовано і треба покрити лаком. Ось так виглядає на сонці. Але коли був мокрий, ну мокра фарба, то краще блистіло. Я думаю, лак зараз покращить ситуацію. Ну, в принципі, нічого так. Краще, ніж той червоний. Ще покрию лаком і зніму. Ось так виходить цей пластик. Спеціальна фарба для пластмаси, для бамперів. Гарчить компресор. Отак. Ось воно усе сохне. Пофарбоване. Досить непогано вийшло. Це чорний вже виходить мат, бо до цього було сірим пофарбовано. Не ідеально, там десь дерли. Ну, видно сліди, ніхто не шпаклював його. Але порівняно як було. А ось це підсохли глянцеві елементи. Чорний металік. Ще, я думаю, може полірну, коли вже буде стояти. А так досить непогано воно. Буде чорний, <laughs> як трактор. Нічого не шпаклював, оце тільки запаяв зсередини. Так і лишив, воно нормально. Мені підійде. А ось і фінал по скутеру. Повністю чорний.
Не без нюансів. Як ви розумієте, ось ця кришка лежала окремо, і я її побачив, коли вже пофарбували повністю і коли вже закінчилась фарба. Ну, поки буде так, може щось придумаю. Дивіться, покажу вам, похожу трохи. Фарбували весь цей пластик окремо чорною структурною, а цею чорною, е, чорним металіком. Якось так. Це, цю забули кришку і ось цю ручку. От, як воно відрізняється. Ця сіра, а це чорне. Не без нюансів, ніхто його не ґрунтував. Але тут була наклейка, то вона й тут і буде, я думаю.
The best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain.
Ось такий вийшов апарат.
I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints.
Він дев'яносто шостого року в лютому вироблений, на всіх запчастинах вибито.
War with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague.
Купив дядько такого Донфенга. Відрізняється від нашого на вузькій резині.
Хлопці, це буде в Ютубі.
Давайте. Всім привіт! Не знаю, коли ви бачите це відео, але записуємо ми його другого квітня. Погода не дуже нас радує, але по задорах, я думаю, ви вже здогадалися, де я. Точно не в Полонному, можливо, в Києві, а можливо, ні. Першим ділом ми обкатуємо ось цей мікрофон, про який я вам говорив ще місяць назад. Так на нього нічого не записував. І ще скажіть, чи є зміна в якості. Знімаємо цей раз на п'ятнадцятий Pro iPhone. Думаю, трошки краще, ніж на мій Xiaomi чотирнадцять Pro Max. Біля телевежі чекаємо, зараз під'їдуть ще друзі. Це називається без машини в Києві. Я думаю, ви різницю бачите по кадру між п'ятнадцятим і дванадцятим айфоном. Коротше, вибрали топову погоду, щоб прогулятися. Іду по Києву, оце так погодка десятого квітня. Я думаю, видно, як засипає снігом. Усе.